Посмотрите, ну объективно, вот есть же объективный контроль. Если бы те могли хоть что-то предъявить, уже давно предъявили, а так одна сплошная болтовня.
Промедление YouTube, на мой взгляд, не очень целесообразно сегодня. Вот, на что президент сказал, что ну там бывают всякие пакости.
Потому что я вижу в реальности то, что я вижу, ну, как я понимаю, с учетом всех обстоятельств, что докладывается наверх нашему командованию, это две разные реальности.
Как ты уйдешь-то? А что я без тебя буду делать, если с тобой что-нибудь случится? Но кто-то остается, а кто-то встает и идет.
И призывников отправляют служить на срочную службу. В данный момент я нахожусь здесь и не знаю, что со мной будет.
Корсецкого нашел, Парникова не нашел. Пиздец, нахуй. Фу-фу-фу. Вонище.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий п'ятничний випуск російської антипропаганди, їхньої кринжотини, болю і страждань і гучних бабах. Але перш ніж я почну вам показувати і розказувати найкраще, не забувайте нас підтримувати. Не забувайте лишати свої лайки та підписуватись на YouTube канал Курбанова Live. Бо, на жаль, коли ви забуваєте це робити, російські боти не забувають і безкінечно кидають нам якісь страйки та обвинувачення в тому, що ай-яй-яй, ви розповідаєте правду, яка нам не подобається. Тож допоможіть нам, друзі, стійко виконувати своє завдання на інформаційній сфері. І не забувайте, звісно ж, як і завжди, донатити на Збройні Сили України. Для нас украй важливо закрити наш збір для двадцять четвертої бригади. Ми збираємо на автівку, а саме посилання на цей збір в описі до нашого ефіру. Ну і розпочинаємо ми з найкрасивішого, найприємнішого і в кої-то віки хочеться навіть подякувати недорогим росіянам за те, що хай навіть підсанкційні, але телефони в них є із хорошими камерами. Бо саме завдяки ним ми знаємо, що сьогодні невідомі дрони атакували Краснодарський край. В мережі припускають, що метою був нібито військовий аеродром Кримськ. В Міноборони Російської Федерації, як і завжди, заявляють, що в Краснодарському краї збили тридцять шість безпілотників, а губернатор, якось не домовляючись із Міноборони, дає всі сорок шість. Одним словом, чекаємо красиве підтвердження, куди і що долетіло.
Капан.
Ну і як я можу не радіти? Зазвичай ось такі звуки я чую під своїми вікнами, а тут в російських регіонах. Ну і, до речі, чим більше і чим далі ми залітаємо, тим скрутніше стає життя для тилових регіонів. І ні, не через небезпеку наших дронів. Ви знаєте, що ми ніколи не намагаємося атакувати невоєнні об'єкти. Якщо і б'ємо, то вже по чомусь великому. Я маю на увазі тилові регіони в сенсі живого, свіжого м'ясця. Як ви знаєте, в Росії мобілізації часткової чи повноцінної аля немає. Добровольців вистачає так сильно, що навіть північно-корейські війська – це так, просто для компанії, інтернаціональне співтовариство. От Путін сказав в двадцять другому році, пам'ятаєте, що призивати нікого більше не буде. І, звісно, тримає слово, як і завжди, акі мужик, він же жодного разу ніколи не збрехав. От тільки дивні історії кояться із самими росіянами. Наприклад, в Москві раптово посилили тиск на призовників. Їм розсилають якісь смс-повідомлення із погрозами про закриття виїзду із країни. У місті знову проходять облави. І це все при тому, що, як правило, столицю, як Москву, так і Пітер взагалі прийнято не чіпати, щоб тільки там ніхто не злякався. То я вже пророкую, що дуже скоро ми побачимо з вами безліч відео зі словами і закликами «Путін, помоги!».
Метро как уклонист, хотя э, совершенно законно я подал в суд на вышестоящую призывную комиссию, и когда у меня была отправка, я был на больничном. Все документы предоставил по почте. В данный момент я нахожусь на улице Угрешская, три, строение один, там, где обычно происходят все призывные мероприятия, и призывников отправляют служить на срочную службу. В данный момент я нахожусь здесь и не знаю, что со мной.
То чого ж почалися облави? Чому знову повертається фактично публічна мобілізація? Все, друзі, просто. Зараз в російській армії дві найпопулярніші цифри – двохсоті, ну тобто дохлі москалі, та п'ятисоті, тобто дезертири. Мальчики пачками буквально втікають із фронту та із військових частин. Одну із таких історій ми вам показували вже цього тижня. Путінська армія розбігається в різні напрямки, аби тільки не потрапити в чорний пакетик або не бути потім зібраними по частинам. Тут ручка, тут ніжка, о, а тут знайдена голова. Тож, власне, саме тому багато хто тепер обирає щасливу цифру п'ятсот.
Непонятно. Но если муж ваш говорит, что их достаточное количество там на, можно сказать, любой зоне, то, наверное, их тоже имеет место быть. Это те, кто заключили контракт, но поняли, что войну не вывозят.
Там, как, как в анекдоте про мужика, который устроился пожарником. Там, коллектив прекрасный, платят великолепно, график чудесный, сутки через трое, но как пожар, так хоть увольняйся. Так и эти, пока, эти контрактники, когда там заключаешь, деньги дают, это хорошо, но когда тебя отправляют в окопы голого, босого, простоволосого в железной каске и с мосинкой, то желание воевать как бы пропадает. Есть, конечно, очень хорошо укомплектованные боевые части, но откуда-то же берутся пятисотые, и их немало. А естественно, от этого. А сколько жалоб люди записывают, что я там э, оператор Б П Л А, а меня отправляют э, в мясные штурмы, а я маленький, худенький, но я хорошо летаю на дроне. Зачем меня в штурмы, давайте я буду летать на Ф П В. Ну и так далее и тому подобное.
Не для того, звісно, мама черешню ростила. Бачите, яка історія? Якщо спитати, ну що, ви готові йти війною проти України? Притому так, пройтися маршем аж до Києва, парад перемоги, вам ордени, квартири, гроші, слава і все. Да, будуть кричати всі російські мальчики. Коли їх питаєш, ну що, ти готовий здохнути в холодному окопі? Чи готовий ти, що тебе кинуть на м'ясні штурми, що з тобою трапиться м, якась трагедія? Нет-нет, ви що? Я лучше дома посижу, я вообще пацифіст. Проте, яка ж нелегка доля у русского мальчика? Значить, зараз увага, наступне відео ми взяли у самого Соловйова. І в мене таке відчуття, що той, хто його публікував, він просто його не дивився і не знав суть. Чесно кажучи, я навіть вангую, що після цього діда можуть посадити на пляшку. Хтось зняв якута, який сам собі відрізав в окопі ногу. Тобто Соловйов на свою багатомільйонну аудиторію показав, що для русських мальчиків на фронті немає ніякої евакуації. Не існує такого поняття, як польова медицина. Що русского солдата буквально кинули помирати дешевше, щоб він там лишився і помер, аніж забрати його і лікувати. І тепер він продається як герой. Притому не за подвиги чи якісь вчинки, не за те, що він грудьми ліг на п'ятнадцять танків, що він зубами гриз наші танки та ракети і літаки. Ні. А за те, що він просто сам собі рубанув ногу. Ну і моє улюблене. Це вкид проти усіх зетників, ну і, звісно ж, самого Соловйова. Про тих, хто гріють свої теплі тузи в студіях і агітують інших їхати дохнути на фронт. Або, а, як, наприклад, койоти, просто взяти і гризанути собі ногу після поранення.
Сколько дней в окопе? семнадцать дней? А, семнадцать дней, который ногу сам себе отрезал, блядь. Когда загноилась, блядь. Товарищи не стали, <laughs> побоялись отрезать, блядь. Обкололся, не попал. Отхуярил ногу. А так бы сдох бы, блядь, как собака, блядь. Пиздец. Вот такие вот, блядь, у нас есть отважные ребята, которые яйца, блядь, титановые, не стальные. Это не там, блядь, которые сидят патриоты зетки-ветки. Вот мужчины, блядь, кого награждать надо. Загноилось, черви пошли, блядь. Последний тюбик нефопама въебал и отрезал, блядь, ножом, нахуй. Чем резался? Ножом пилил. Вот так вот, блядь. Вот и смотрите, блядь, и запоминайте этих людей.
Але є в нас іще більш викривальне відео. Взагалі, на місці російської пропаганди я би вже почала говорити, вже прям бігти з низького старту, що наступний матеріал все не так однозначно в ньому. Це не те, що здається на перший погляд, і не вірте своїм очам. Що це зараз ми будемо показувати кіномайданчик, і там зграють просто актори, які відображають нібито художньо цілу армію трупів. Хтось, одним словом, зняв і виклав цілий ангар вщент заповнений трупами СВОшників, які, виявляється, на фронтах не може бути, дохнуть як мухи. Офіційна пропаганда повідомляє, що російська армія впевнено рухається вперед. А от зараз під'їхала й правда. Яка ж ціна цього наступу? Он, подивіться, Льошки, Ваньки в ім'я Путіна полягли за розбитий Донбас, де навряд і за сто років коли-небудь повернеться нормальне життя.
Вот как. Иркутск. Иркутск. Вот мой Корсецкий. Парников. Карников, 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 Карников. Где Карников? Хуй найдешь это Карникова. Корсецкого нашел, Парникова не нашел. Пиздец вот нахуй. Фу-фу-фу. Вонище ебаное. Нахуй отсюда на улицу надо. Вот труп.
Тут, знаєте, головне, треба зрозуміти, на хіба такі жертви? На хіба дохнути і лежати в ангарі? На хіба треба рубати собі ногу? Наприклад, в часи Другої світової совки звільняли свої власні території, на них напали. Вони окупували території ворожої Німеччини. Все чесно, солдати захищали свій дім, свою батьківщину, свої родини. Все було ясно, з чим пов'язані, хоча і не скрізь, але великі жертви. А що ж здобула Росія? Що це за такі знакові села, такі величні населені пункти? Що це за дорога, яка буквально виходить, от її пройшовши, і ти хоп, і вже виходиш на країни НАТО, далі Вашингтон. Може, за три роки російська армія ціною без малого мільйонних втрат вийшла на адмінкордони хоча б Донецької області? Ну що вони взяли із того, що могло б типу окупити такі втрати? Ні, нічого, точно. Вони як в чотирнадцятому, так і в двадцять четвертому топчуться рівно на одному й тому, тому, тому самому регіоні. От тільки лічильник втрат просто зашкалює.
В реальности и то, что я вижу, ну, как я понимаю, с учетом всех обстоятельств, что докладывается наверх нашему командованию, это две разные реальности. В виртуальной реальности, которая докладывается в наш генеральный штаб и, соответственно, дальше кладется на стол руководству страны, у нас здесь все хорошо, мы освобождаем массу населенных пунктов. В реальности противник все эти населенные пункты, как то южнее Погребков, Орловка и Новая и Старая Сорочины, а также сами Погребки, это все пока не наше, это под противником. А чтобы эти доклады подтвердить, командование нашей группировки на Курском участке заставляет нашу восемьсот десятую бригаду, по сути, обнулять себя. Огромные потери, бессмысленные из-за вранья. И с этим дальше мириться нельзя. Это важнейшая проблема, которую мы искоренить должны в первую очередь. Вранье. Сколько уже пацанов погибло из этого дебильного вранья.
Цікаво, а це зараз претензія до кого? Це до Герасимова, до Білоусова, до воєнного злочинця Путіна. От хто має цим займатися? Їм же плювати. Людішки – це ресурс. Ще раніше було сказано про те, що баби не рожають. За ціною не постоїм, це ж принцип Росії. Треба буде сто сорок мільйонів кинути. До побачення. Але я кажу, коли я кажу, коли я питаю риторично, то що там за здобуток вони отримали? Вони фактично пішли в мінус. І я тут навіть зараз кажу не про їхні втрати, а про те, що відбувається і на територіях самої Російської Федерації. Тому що і самі росіяни зрозуміли, що наши мальчики не такие уж и прекрасные. Это мародеры, это убийцы.
Це бандити. І доказом цього, да, якби я говорила про одну із найголовніших цілей, яка була досягнута рейдом і заходом на Курщину, це, власне, відкрити очі своїм же на своїх. Воєнні, тобто, виконують свої завдання, а я з інформаційної точки зору оцінюю. Тому що тепер росіяни відкрито і публічно кажуть, да, русская армия мародерила в Курской области.
По поводу э, мародерства тоже вчера обсуждалось на федеральном совещании с силовыми ведомствами, потому что, к сожалению, есть факты мародерства как среди гражданских лиц, так и военных. Задача поставлена федеральным силовым ведомством сейчас, военной полиции в том числе, обеспечить усиленную охрану, контроль дорог на границах, а также есть факты, что награбленное отправляется по службам доставки. Поэтому уже поставлена задача прекратить прием э, таких, такого имущества для отсыпки. Поэтому целый ряд мер принят уже. Мы надеемся,
Сука, я просто не можу в це повірити. Коли в двадцять другому році ми розповідали із кожного утюга, чайника, скрізь. Сука, я в це просто повірити не можу. Коли ми в двадцять другому році з кожної праски, кожного чайника розповідали про те, що русські гніди, які уходили із Бучі і не тільки, що вони доїжджали до Білорусі, що там вони поштою відправляли собі додому, до своїх паскуд, як дружин, так і вонючих маленьких дітей, речі наші. Вот фу, вы что такое говорите? Русские не мародеры, они бы никогда не посмели красть и ходить в ношеном. А сьогодні представники влади кажуть, да, награбоване відправляють поштою. Да що ви говорите? Прям не сила в це повірити. Але, направду, я їх розумію. Я їх розумію, тому що русські солдати, які побували на війні, побували на в окопі, вони точно знають, що Росія не переможе. Фінал нещасливий. Світла в кінці тунеля для них не буде. Майбутнє туманне і примарне. Тому треба зараз щось назбирати, відправити і далі будемо думати, як на це виживати. Приуныли не тільки солдати, приуныла і російська пропаганда. Ну ладно ми, так, коли дивимось на перспективи американо-українських стосунків. Нам пророкують припинення бойових дій, нам пророкують відсутність допомоги. А чого ж така сумна Москва? Це що ж, Києва не видать, як своїх ушей? Російську мову вертели ми на куполах російської церкви? Не подарує таки доні та вам Україну, не віддасть в кріпацтво увесь український народ. Щось пішло не так?
Наче ще не президент Дональд Трамп, та тільки новообраний, інший статус, а вже змусив всю Росію накласти повні штани. Москва тільки готується до ще більшого протистояння із Америкою. Республіканці, як відомо, це яструби війни, при тому війни проти Росії. Ну, а трампісти, Бог його знає, проти кого вони будуть бити сильніше. Але те, що Байден ще здасть воєнному злочинцю Путіну квіточками, це вже факт.
Что-то Трамп. А что, есть хоть одно обещание, которое он выполнил? Ну, напомню, что Трамп ввел против России санкции за вмешательство в выборы России шестнадцатого года, которые он же сам кричал «нет». Поэтому при Трампе были самые жестокие санкции. Трамп выходит из всех договоренностей. То есть цена договоренности с Трампом ничтожна. Поэтому о чем с ним говорить? С Украиной, что ли, говорить? С кем там говорить? Это вообще смехотворно. Они честные люди, Боррель и прочие, которые говорят, воевать любой ценой, задача уничтожения русского мира. Мы что, не видим, как на Украине относятся к русской православной церкви, к русскому языку, к русским людям? <laughs> Мы что, будем терпеть этих нацистов у наших границ? Они все время врут о том, что у нас гигантские потери. Да это же чушь. Конечно, жизнь каждого солдата бесценна, но посмотрите, ну объективно, вот есть же объективный контроль. Если бы те могли хоть что-то предъявить, уже давно предъявили, а так одна сплошная болтовня. Поэтому мы решим задачи, которые поставлены Верховным Главнокомандующим. И никто не сможет нам помешать. Никто. Это надо понять. Вот у мужиков на фронте, вот, вот многих я видел, фраза только одна. Вот не дай бог мы остановимся. То есть вот не надо нам сейчас мешать доделать это важное дело.
Дивіться, яка історія. Соловйов каже, що у російської армії потерь нет. А Курбанова показує, що вони є. Показує, мені не треба вигадувати, придумувати епітети, ні. Я просто беру відео і показую ангар. Може, для Соловйова це і не втрати, може, сімсот тисяч – це ще не та ціна, але різниця в тому, що в нас є завжди факти, аргументи і підтверджена інформація. Саме тому вони безкінечно душать наші ютюби, наші випуски, всі наші програми, щоб тільки ніхто цього не бачив і не чув. Саме тому через страх інформації вони і почали уповільнювати роботу Ютюба в Російській Федерації. Зараз, щоправда, вони вирішили дещо дати задню, і я розумію, чому. По-перше, YouTube для них все ще лишається можливістю просувати свою пропаганду. Хай навіть їхні канали закривають, хай навіть їхні відео блокують, все одно різними способами і методами вони цього досягають. А найголовніше, вони так і не змогли нічого створити альтернативного. Рутюб можна відспівувати, все, він не взлітає, як і все зроблене Made in Russia. От якби, до прикладу, був конкурс кращого лайна, Тут да, Росія перша. А так, не маючи свого майданчика, яким би ще й користувалися росіяни, вони подумали, що поки що можна йому і дати попрацювати. Хоча мережею шириться інформація, що в грудні вони почнуть блокувати іноземний контент. Тож, скоріш за все, сьогоднішні такі кроки послаблення, вони не вічні. Як каже Шахназаров, який буквально вчора звітував про подаровані реквізитні танки російській армії перед Путіним, Путін вирішив поки що YouTube помилувати.
На мой взгляд, не очень целесообразно сегодня. Вот, на что президент сказал, что ну там бывают всякие пакости. <laughs> Я говорю, ну пакости-то, к сожалению, конечно, там есть, но с другой стороны, их-то как раз все, кому надо, они их читают. И обходят это, и читают. А, строго говоря, вот для многих граждан, которые пользуются Ютубом, посмотреть кино, и вообще многие там это, это, это. Но он ска-, он сказал, кстати, выслушал, сказал, дайте я, я разберусь, я посмотрю, как это делать. Говорю, конечно, надо свои развивать, но пока у нас нету такого точного аналога, все-таки это вызывает у многих граждан, как бы скажем, прям такие какие-то, э, недовольства. Не имеет смысла. Ну, посмотрим, я не знаю. Это
А знаєте, чому так і немає нічого свого? Тому що для того, щоб воно запрацювало, було ефективним, класним, сучасним, його треба вкрасти. Вкрасти у західного світу. А коли в тебе санкції, обмеження, коли інтелектуальний потенціал весь поїхав за кордон, то, звісно ж, нічого свого злітати не буде. Ну і наостанок, друзі, сенсаційна новина. Русські мальчики замироточили і стали святими буквально при житті. Не треба дивуватись. Я вам нагадаю, що це та сама країна, яка свого часу заряджала воду через телеекрани. Це та сама країна, яка лікувалася уринотерапією і в усе це вірила. Бляха, вони ж по факту зараз і досі лікуються уринотерапією. А як інакше назвати Соловйова, Скабєєву, Сімонян? Тож, обізвати святими канібалів, вбивці і маніяків – це абсолютно нормальна справа для москалів. Це нова нормальність. Тут виповз днями Якубович, Якунєвич, Якугович, і аби ще раз похвалити тих, хто розпочав кровопролитну війну. А я все ще чекаю, коли кожен із тих, хто прославляє СВОшника, з одним із них зустрінеться десь в темному закутку свого під'їзда. От тоді подивимось, чи справді вони такі святі.
Концентрация долга. Я, это очень трудно объяснить словами. Человек говорит, я иду защищать родину. А у него беременная жена дома. Она ему говорит, тут как, а я? Для тебя родина, это он говорит, все вместе, родина это вообще родина. Он говорит, но я ведь тоже твоя родина. Как ты уйдешь-то? А что я без тебя буду делать, если с тобой что-нибудь случится? Но кто-то остается, а кто-то встает и идет. Они святые. Все. Вообще все.
От знову, знаєте, суча натура в мені прокидається, хочеться запитати така, кто на родину напал? Ну, в смысле, а что она в опасности? Нет? Кузнечики цвірінькають, тишина, нет ответа. Ну що ж, будемо чекати, як отой, який лишив свою вагітну дружину вдома, повернеться або без ніжки, або у чорному пакеті. Доля у росіян надзвичайно передбачувана. На цьому, друзі, будемо ставити крапку, а ви не забувайте лишати нам лайк, підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, донатити на Збройні Сили України. Посилання на наш збір, як і завжди, в описі до нашого відео. Не проходьте повз. І коментуйте, коментуйте і коментуйте. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!